Вона ж вдома.
Перепрошую.
Так, так, питання.
А, я знімаю випадкових людей.
Так.
Чи можу я зняти вам портретик?
Ну давайте, я дуже не люблю, коли мене фоткають, тому що я завжди огидно і уродно виходжу, але раптом що з десяти кадрів щось вийде.
Да.
Ну, це око начебто було.
Що скажи про себе?
Також, щоб щось унікальне, а не просто так банальність, не автобіографічна. Я щасливий, і я в активному пошуку коханої людини. От так, якщо по-простому. Були відносини, я з них порозходився, у мене через це такі великі депресії, страждання. І нарешті я з них якось вибрався. І останні два тижні там через психотерапевта себе дуже класно, щасливо почуваю. І такий ходжу з цим відкритим вайбом таким до світу. Я сподіваюся, що я десь з кимось і познайомлюсь таким вайбом. Знімаємо першим кадром, ми валимо, йдемо, і ми знімаємо за добу дві оце все. Я типу думав, блін, я не ідеальний в кадрі, не так говорю. А потім зрозумів, нам люди за це дякують. Кажуть, справжність, простота, типу, якась така.